Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Так, усе добре. Вчора тільки хлопчик підняв крісло догори ногами, але нічого не зламав. Є тут один диван, ну скажімо так, трохи дивний, але красивий, комфортний і характерний. Ну добре, потім передзвоню. Сподіваюся, що сьогодні буде спокійний день.
Все, я вирішила, мій старий диван на смітник. Сьогодні ми знайдемо ідеальний.
Добре, але якщо він буде рожевий, я беру собі.
А якщо я просто ляжу і трохи відпочину, то це буде порушенням?
Головне точність, все інше емоції.
А тут можна пострибати? Я бачу тут багато м'яких меблів.
Я прийшов просто подивитися, а ти роби, що хочеш.
Вітаю. Тільки поводьтесь обережно і ніде не стрибайте, будь ласка.
Ми тільки подивимось, обіцяємо. Так, ділимося. Ми з Аріною оцінюємо стиль. Даніель і Данило оцінюють комфорт. Марк і Святослав – технічна перевірка.
А моя перевірка – це подрімати на кожному дивані.
А моя стрибнути на кожен. Але стрибки – це не частина перевірки.
Подивимося, що тут є. Хочеш диван – буде тобі диван.
Досить же стояти. Йдемо.
Ідеально. Я тут залишусь назавжди.
Дев'ять із десяти. Якщо витримає ще один стрибок, буде десять.
Будь ласка, без стрибків, це вам не батут.
Але ж на ньому так добре відпочивати.
Тоді лежіть, але стрибати не можна.
Але його треба випробувати на міцність.
Випробовуйте, але обережніше.
Чого воно так нервує, спати заважає?
Навіщо її слухати?
Може, ти хочеш знайти фіолетовий? Мені подобається цей колір.
Якщо не знайдемо, перефарбуємо. Дивись, ось цей стоїть окремо, він точно особливий.
Не рухайте його, будь ласка,
Чому? Що з ним станеться?
тому що він вже проданий.
Так тільки щось сподобається, так вже продано.
Я вам можу запропонувати інші, наприклад, ось цей.
Не треба ніяких консультацій, ми самі все подивимось.
Ну добре, якщо я вам знадоблюся, кличте.
Де цей диван твоєї мрії?
сто дев'яносто сантиметрів, але мені здається, тут трошки ніжка коротша. Це вже сумнів.
Фух, розібрався, розкривається легко.
Це нова модель, але ніжки однакові.
Хочете перевірити разом?
Як забажаєте.
Не звертайте уваги, він такий прискіпливий.
Наче все нормально, але треба.
Марк, заспокойся. Досі вже міряти все своєю рулеткою.
Я буду поряд.
Ну що, є якісь варіанти?
Є нормальне, але чогось не вистачає.
А як щодо того?
Відчуваєте? Він інший.
Такий затишний.
Та стильний.
Добрий день, діти. Приємно з вами познайомитися.
Він щось говорив. Це реклама чи ми в мультику? Можна я більше не буду тестувати?
Розслабтеся, я не кусаюсь. Сідайте, я хороший.
Ну, гаразд, але якщо ти нас з'їси, треба спробувати ще раз.
Я тут давно. Я обожнюю дітей. Ну, якщо вони не стрибають.
Чого ви так на мене дивитеся? Я зрозумів.
Може, це і є той диван, що ти шукала?
Може.
А ще я люблю пограти. Хочу запропонувати гру. Хто останній встане з мене, той прибирає салон.
Ой.
Вибач, я, мабуть, сьогодні трохи забагато говорю.
Мабуть, я тебе ніколи не продам.